Пилипе, привіт. Після того, як інформація про твою травму набула широкого розголосу і отримала купу відгуків від вболівальників, від усіх, хто слідкує за футболом, ми хотіли би попросити тебе трошки детальніше розібрати цей епізод і почути цю історію з перших вуст. Давай повернемося до матчу восьмого туру, матчу з Полісся з Минаєм. Розкажи, будь ласка, про момент, коли ти зазнав травми. Як це трапилося, в якому це епізоді було? Що ти відчував в той момент?
Ну, це трапилося десь у середині першого тайму. М'яч був на правому фланзі у Козака або у Кушніренка. Так? Мені віддали передачу, я хотів перевести на інший фланг. І тільки я прийняв собі м'яч на хід, зробив замах, і десь захисник або півзахисник виткнув м'яч, і я зі всього розмаху по всім шипам проїхався. Ну, онеміла нога. Вийшов доктор, там, ну, там, спитав, як, я кажу, ну, болить і все. І потім вийшов вже і дограв, а в перерві вже сказав, що не можу, бо болить вже, щоб, ну, треба, ми програвали, тому нам потрібно було забивати, і тому, щоб не було це щоб зробити це на користь команди, я попросив заміну.
Розкажи, будь ласка, що відбулося після матчу? Про що ти відчував і з ким говорив про цей епізод? Можливо, консультувався з лікарями?
Ну, тільки це, коли в перерві замінили мене, то одразу поїхали на рентген знімок, зробили, там сказали, що нічого не бачать, і поїхав в зворотньому напрямку, вже їхали, дивилися футбол, там сиділи, там на телефоні дивилися, і вже коли один забили, другий, то вже хоч настрій піднявся, а так настрій був не дуже, тому ще отримав пошкодження, тому, в принципі, з ким. Ну, приїхав сюди, подивився лікар, сказав, що такого критичного нічого немає, то, в принципі, там один-два дні пауза і потім вже тренування. Ну, так і пішло.
Скажи, як врешті поставили діагноз і що сказали тренери, чи спілкувався з тренерським штабом?
Ну, спочатку ще через неділю зробив КТ, бо боліло. Ну, казали, що нерв там десь там змістився вправо, вліво, там десь, ну, буває, кажу, таке, ну, буде боліти і все. Ну, спілкувався там з Юрієм Ніколаєвичем, там, каже, ну, якщо болить сильно, там, лівою ногою, там, ну, тренування, якщо можу бігати, ну, я там бігав, тренувався, але після там, коли б'єш, то така, ну, біль був такий, що німіли пальці всі, тому так не дуже приємно було. Там, і мотав голеностоп цей вже, і там, що тільки не робив, там, ну, в принципі, Потім КТ зробив, на КТ подивились також там пошкодження м'яких тканин, щось таке. І, ну, нема перелому, ну і все, ну добре. Все по новій процедури, тренування, укол, ну нічого нового. Тому ліву підтягував теж, ну, не, як сказати, до копілочки також ліву підтягнути треба було. Тому, в принципі, так і тренувався, і так воно і було. А потім вже після гри з «Динамо» була пауза ж, ну, було 3-4 дні. Я думав, ну, пройде 4 дні, нічого не робити. Думаю, ну, вийду, нормально вже, ну, краще стану. Ну, вийшов, 3 дні потренувався, ну, нічого краще не ставало. Набрав доктору, кажу, ну, мені треба, мабуть, МРТ зробити. Поїхав на МРТ, поклали, ну, зробили МРТ, там, забрав через 2 години результат. Ну, дзвоню доктору, доктор, ну, каже, що, ну, те, що ми боялися, те і вийшло, перелом. Тому так от воно і вийшло. В принципі, кожну неділю я одну неділю зробив знімок, іншу неділю зробив КТ, нічого ж не було. І вже на третю неділю я зробив МРТ і був перелом.
Давай повернемося трошечки до підготовки з матчу з «Динамо». До матчу ти кажеш, що фактично був на процедурах та на медикаментах, тренувався через силу. Як взагалі це все відбувалося? Чи підходив до тренера, казав можу, не можу, чи був заряджений навпаки на «Динамо» все-таки вийти і хотілося?
Ні, ну питав так тренер, може чи не може. Я кажу, ну, мене болить, але, ну, якщо ви так, ну, вважаєте, я все віддам. Ну, мене, бачите, я тренуюся, тому якщо ми тренуюся, значить я і грати можу, правильно? Тому, в принципі, там заклею, там укол і, в принципі, до бою. То, в принципі, готувалися, ну, хто проти «Динамо» не хоче зіграти. Тому, в принципі, це для кожного у нас це грант українського футболу і є мотивація у кожного гравця. Тому, в принципі, хотілося вийти там і допомогти команді. Ну, вийшло непогано, в принципі.
В післяматчевому коментарі після матчу з «Динамо» ти нам сказав, що на лаві хлопцям сказав, що я зараз вийду і заб'ю. Можеш детально, детально описати цю історію, кому ти сказав, як хлопці відреагували, і чи спілкувалися ви після того, після матчу, що ти сказав, от я ж казав і зробив?
Ні, ну ми там в перерві там по воротах били, так, все там, хто там, Гіча був, Шаповал, Кудрик Олег, так, ну вони сиділи біля мене. Тому я кажу, так, кажу, Луческу мій тренер, кажу, зараз я виходжу, кажу, і забиваю. А це якраз ми йшли після першого тайму, пішли розминатися, розминаємось. Якраз мене покликали, я підходжу, передягаюся, і вони якраз також сидять. Я кажу, ну, давайте, зараз я виходжу і побачите, зараз вийду і заб'ю. Ну, виходжу 4 хвилини, кажу, ну, будь ласка, в принципі, слів на вітер не кинув, тому так воно вийшло. Ну, гарно сказав і зробив, в принципі.
Чи мав якесь специфічне відчуття чи стан перед виходом на поле?
Ну, чесно кажучи, якось так вийшов, то якось так, не знаю, так і побіг одразу, то, в принципі, якось хотілося, не знаю, там, вийти, там, розірвати, допомогти. І ми ще в десятьох залишились, знаєте, так, і воно так і за себе, там, і за Жеку, так, щоб я розумію його, він дуже засмучений був. А так, в принципі, вийшов, так, ну, там, я ж кажу, допоміг і допоміг, це саме головне.
4 хвилини на полі, ледь чи не перший доторк до м'яча, і це вже одразу гол. Розкажу зі сторони. Зі сторони подача кутових, вона здається сумбурною і здається насиченою максимально боротьбою. Чи так це насправді? Опиши, от, будь ласка, той епізод. Чи бачив, хто куди забігає? Чи відпрацьована ця комбінація була заздалегідь? І, ну, власне, як зорієнтувався і вколотив гол в ворота «Динамо»?
Ну, як воно було? Пішла подача, Чеботенко вистрибував, не дотягнувся до м'яча. Ну, якраз летів м'яч, я не знаю, там, ну, бити, ну, там неможливо було, ну, прийняв м'яч, так, спиною до воріт. Ну, в таких ситуаціях завжди, я би завжди скидував, там, ну, якщо хтось там лицем, так, ну, вчать, хто лицем, ти ставиш, він б'є. Ну, так, я так озирнувся, ну, не побачив нікого, і так, ну, почав крутитися, там, ну, цього мопеда заводити, тому так, воно так, права нога почала дергатись, і так, ну, і вже пів оберту було, і пробив. Ну, можна сказати, що я так не скажу, що я бачив там кут якийсь, чи в напрямку воріт. Кажуть, є ворота, бий в напрямку. Ну, пробив так, трошки доля везіння, там, і трошки від ноги бражка, і залетів, тому, в принципі, як кажуть, гол говном не пахне, тому, в принципі, м'яч у сітці. В принципі, так що так воно. <laughs>
І це було би ну, такою плюс-мінус рядовою історією, але ти взяв участь ще й у другому забитому м'ячі. Так само можеш його описати, розповісти, тому що він, ну, знову ж таки, в 10, знову ж таки, рахунок вже нічийний, можна нібито розслабитися. Але так чи інакше, гол є. Розкажи, як він відбувся.
Бачите, атакувало «Динамо», так, було перехоплення, віддали м'яч Бені. Ну, Бені, як завжди, ну, включив свій спортрежим, попер туди по флангу. І, ну, як був, Тьома Козак був справа, я по центру, ми побігли, тому що, ну, підтримка завжди потрібна, там, то, що він був, проходить во фланг, він буде подавати. Він прийшов, прибрав під праву, ну, побачив мене, я так розумію, він хотів, ну, подати, він подавав. Якраз, ну, м'яч долетів, так, я там доторкнувся, потім почав там крутитися також з Сиротою. Якраз воно так вийшло, що там, ну, ми почали той м'яч штовхати, і відлетів м'яч до Тьома, якраз прибіг, поруч стояв. І воно і так, він так і до нього відскочив добре, він собі в хід прийняв і 3-2 побігли далі. То таке це відчуття, такі емоції, я думаю, що були у всіх. Ну, давно ніхто таких емоцій не відчував після, мабуть, вихіду з першої ліги до прем'єр-ліги.
Після матчу, коли ви вже остаточно встановили діагноз, остаточно зрозуміли, що відбулося, чи говорив з партнерами, чи говорив з тренерами, як вони відреагували на, ну, типу, фактично на результативність на зламаній нозі?
Це, ну, таку, не знаю, ну, тоді ж ніхто не знав, що там, це я зробив вже після «Динамо», то, в принципі, ну, не знаю, тоді всі, ну, добре вийшов, то допоміг, це головне, там, ну, всі, ну, не знаю, на емоціях всі раділи. Тому після такої гри, я не знаю, що ніхто й казати нічого не міг, всі тільки раділи, я не знаю, там, щоб тільки не зламати нічого роздягальні, тому що це емоції, які переповнювали кожного.
Розкажи зараз про свій фізичний і моральний стан. Як зараз тренуєшся, як відновлюєшся, як себе почуваєш, наскільки почуваєш себе готовим?
Ну, та, ну, я не знаю, відновлення, ви ж нас знімали вже там скільки відновлення, тому, в принципі, ну, тренажерний зал, там, велосипед, зараз починаю потрохи бігати. Так, в принципі, ну, морально, чесно кажучи, для любого футболіста просто бігати і дивитися футбол по телевізору, ну, не знаю, для мене це дуже тяжко, не знаю, там, навіть якщо там сидиш там на трибуні, ну, тяжко це проходить, хочеться скоріше вийти, то вже, ну, такі думки на голові, що, ну, грав тоді, може вже трошки цей, вже може і знову почати вже грати, тому що вже, ну, так 10 днів пройшло, але вже хочеться на футбольне поле, чесно. Так, я вже засумував там за партнерами, там, і посміятися, там, потравити друг друга там, і за футболом, так ж кажу. Тому, в принципі, морально трошки тяжко, а так, в принципі, фізично, ну, я з тренером там працюю, в принципі, фізично, я думаю, що там нічого не потеряв, а так, в принципі, все на місці. Там, я думаю, що якщо вже починати тренуватися, то там 3-4 дні бігової роботи і вже буде нормально.
За особистими відчуттями і за особистим станом, на який матч пошвидше хотілося б відновитися? До Зорі, до Олександрії, до Кривбасу?
Та хотілося і на Ворсклу, я би хотів, ну, але якщо б я раніше зійшов би, там, тренувався раніше на неділю після «Динамо», то вже б готувався, так, тому що там на Інтеркапі не зіграв, там, і зараз, там, тому хотілося зіграти. А так, в принципі, і з Ворсклою, і з Зорею хотілося, в принципі, там з Скрипником працював, тут у Зорі грав, в принципі, на кожну гру хочеться там, і, ну, якщо встигну, хотілося б вже на Олександрію бути готовим. А там, в принципі, вже покаже, як це все. Ну, зараз творог куплю, кальцимін куплю, те п'ю для кісток. Я думаю, зараз раз, два, три і все, і в обоймі вже буде.
Привіт, зграя! Подивилися відео? Що забули зробити? Правильно, поставити лайк. Давайте ваші пальці догори, це якраз те, що треба, щоб ще більше людей побачили це відео.